Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зокрема, що стосується лінії фронту, яка проходить трохи далі за Миколаїв, то там ми теж бачимо, що противник накоплює війська на правому березі Дніпра. Зокрема, ми бачимо батальйонні тактичні групи їх ВДВ десантників, які вони сюди підтягують. І питання в тому, що дійсно противник, бачучи, що ми можемо їм обрізати шляхи постачання, той самий Антоновський міст, взяти під контроль Новокаховську дамбу, це по факту два міста, куди вони можуть, поставляти і озброєння, і боєприпаси, продовольство на свій плацдарм, на правий берег Дніпра. У них там виходу з військової точки зору небагато виходів або плану дій. Це або, якщо ми обріжемо, йти на лівий берег і закріплятись там, або дійсно намагатися атакувати, щоб збільшити відстань між цими лініями постачання для того, щоб ми не розірвати цю смугу і зробити їх невражаємими для наших об'єктів, щоб піти вперед. Залишатися в такому плані стаціонарно, ну, для них дуже ризиковано. І вони це прекрасно розуміють. Тому дійсно, я вже не раз сказав, що битва за південь, вона попереду, і ми бачимо, що зараз війська накоплюються. Коли почали говорити про контрнаступ, я думаю, що противник почав інспектувати і зрозуміти, хто у них там на півдні. Вони побачили, що там наряду з десантниками, там сильними їх підрозділами, і там стоять оці ЛДНРівці, розуміючи, що солдати вони так собі, вони почали зараз підсилювати, я повторюсь, повітряно-десантними військами Російської Федерації, різними частинами, батальйонно-тактичними групами, сподіваючись, що вони там мають серйозний моральний дух. Це дійсно сильні підрозділи, які вміють воювати і які, я думаю, можуть бути використані як саме штурмові підрозділи. Ми знаємо, що тактика повітряно-десантних військ – це саме наступальна тактика. Тому вони їх сюди перекидають для того, щоб закріпитися, підсилити ці ЛДНР, всіх, яких, ну, чесно, тут особливо казати не буду, але вони за людей не рахують. Не в перехопленнях, не реально по допросу полонених. Це для них, знаєте, такі теми. Погибло сьогодні там при обстрілі загинуло 4 росіянина, ну і там ці ЛДНР, це тільки хай самі розбираються. От такі у них розмови про так званих своїх там, скажімо, території, які вони прийшли звільняти. Що стосується наших військ, то ми зайняли хороші плацдарми на лівому березі Інгульця, і в подальшому, якщо буде прийнято рішення, якщо будуть зібрані нормальні сили і засоби достатні, то з цього плацдарму ми зможемо атакувати противника.
Чи зажимають нам західні країни зброю? Наприклад, для розуміння, Франція віддала приблизно третину всіх своїх САУ «Цезарь». От якщо просто взяти кількість САУ, які нам передані від Франції, і скільки в них було, то це буде близько там 30%. Тобто, от уявіть собі, от 30% того, що в них є, вони передають. Взагалі треба розуміти, що всі європейські країни, члени НАТО, вони перебували у такій от ілюзії колективної безпеки, летаргійному сну, починаючи вже з розвалу Радянського Союзу, і вважали те, що ніяких там загроз для них вже не існує. Якщо ми візьмемо середній зріз будь-якої армії, ну і будемо брати великі країни, наприклад, там Францію, Німеччину, Великобританію, Італію, то ми там побачимо, наприклад, що середня кількість танків у цих країнах по 200 одиниць, тобто там 200-250. Якщо ми візьмемо взагалі будь-яку європейську країну, то вони не вкладали гроші у свою обороноздатність, вони не вкладали гроші у тому, щоб тримати потужні збройні сили. Взагалі це були збройні сили, задачі яких були експедиційні, наприклад, там тримати контингент в Афганістані чи взяти участь у війні проти Іраку, тобто і проти конфліктів так званої низької інтенсивності.
Тобто, пане Олеже, перепрошую,
І зараз для всіх країн, от для розуміння, що ще зараз відбувається, зараз у всіх штабах, у всіх арміях світу, особливо НАТО, просто паніка, бо вони побачили те, що відбувається під час повномасштабної війни, яку вони в останній раз бачили понад півстоліття тому і вважали, що вона вже неможлива.
тобто,
Рівень просто банальної підтримки у лютому і того переліку озброєння, яке нам надавалось ще на початку вторгнення Російської Федерації, і зараз він кардинально відрізняється, і ми бачимо просто його експоненціальне зростання як і у кількості, так і у потужності самих систем. Ну, розмови дійсно щодо атакамсів, які б'ють на 300 кілометрів, вони йдуть. Є дві позиції. Перша говорить про те, що необхідно надати для того, щоб ми змогли якнайшвидше заломити ситуацію на полі бою у якісному плані. Тобто, наприклад, ракети «Атакамс», вони з дальністю до 300 кілометрів можуть застосовуватись, і в першу чергу тут одразу треба говорити не про Кримський міст, а треба говорити про такі об'єкти, як військові аеродроми, як, наприклад, чудова ціль у вигляді бази Чорноморського флоту у окупованому Севастополі, де, наприклад, і заряджаються ті ж самі ракети «Калібр» у підводні човни чи надводні кораблі. Тобто величезний перелік цілей, які вкрай важливіші для атакамсів, ніж, наприклад, Кримський міст. Але все впирається в те, що це рішення знаходиться більш у політичній площині. Тобто військова потреба є, все зрозуміло, але це впирається саме у політичне рішення.
Ну, ясно, що у нас немає повної картини, повної інформації, які є там фізичні можливості до наступу, але ми знаємо точно, що дуже низький моральний, бойовий дух, немає можливості змобілізувати людей, призовників, щоб збільшити кількість військовослужбових. Теж ті підрозділи, які могли проводити атакуючі операції, вони не в боєздатнім стані. Вони зараз роблять, Лукашенко зараз проводить масово різне навчання, але це все тільки імітація, щоб продемонструвати Путіну свою лояльність. Мовляв, дивись, я тут тебе захищаю, у нас класна армія, але ми знаємо точно, що реально показати, реально вести бій з будь-якою армією, і тим більш з українською армією, вони не зможуть. І я би давав можливість вхіду білоруських військ в цю війну як дуже мізерну, майже неможливу. Але це не значить, що російська армія не використає білоруську територію. Їм достатньо 2-3 тижні, щоб повернути російські війська на південь Білорусі і знову почати наступ наприклад, до Києва. Це можливо. Ми будемо все робити, щоб цього не відбулося. Але вхід білоруського війська, я думаю, що не стоїть на порядку денному. Що було в лютому, в березні, в квітні, коли кожного дня велись обстріли, було там за 2,5 місяця більше за 700 ракет випущено. Зараз це відбувається рідко. Були ситуації, коли 4 тижні взагалі не було жодних обстрілів з білоруської території, але потім вони це роблять спеціально, щоб показати, хто в домі господар. І якби Лукашенко таким чином демонструє Путіну свою лояльність. Але вести наступальну операцію наземну точно зараз росіянам немає чим. Вони тримають декілька ракетних установок на білоруській території, їх обслуговують російські військові, але вести повноцінні щоденні обстріли немає кому і немає чим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.